Вельми шановний владико, святі отці, учасники нашого зібрання.
Молодець. Коли так запустував
Хотів би поділитися деякими міркуваннями щодо цієї знаменної дати.
Так що, бачите, така сама ситуація.
Хочу зразу сказати, що я не є дослідником подій Карпатської України, я глибоко не вивчав цю тему в архівах, не досліджував.
Німці мали забирати залишили свої зобов'язання, зброю. Німці, які були гарантом недоторканості, взяли Будапешта на окупацію.
І тому зупинюся на одному, на кількох таких аспектах цієї визначної події.
Одна година.
Ну, найперше, звичайно, Карпатська Україна є таким етапною подією у контексті державотворення, українського державотворення на теренах нашого краю.
А чехи так не хотіли, щоб їхньому складі, просто кинули, навіть зброї не хотіли держати, що себе частину зброї треба забирати, передавати на себе.
Як тут уже згадувалося, 21 січня 1919 року, після розпаду Австро-Угорщини, 420 делегатів з усього краю зібралися в Хусті, проголосили головою Конгресу Михайла Бращайка, і який у своєму вітальному слові запитав, що до кого ми хочемо, можливо, до Будапешту чи до Праги. І всі одноголосно проголосили: до Києва, до Києва. І тоді Бращайко сказав ті свої знамениті слова, що Київ, про який ми могли тільки в чотири очі говорити колись із Богом, сьогодні можемо відкрито сказати: ми йдемо до Києва. Ну, про Хустський з'їзд не буду детально зупинятися, делегація була відправлена до Києва, але через 20 років учасники цих подій, зокрема Михайло Бращайко і інші, вони долучилися і передали оце знамено Карпатській Україні. І потім, після 39-го року, як завершила, ну, як Карпатська Україна, ну, після 44-го року, як Карпатська Україна перестала де юре існувати, то учасники Карпатської України рівно через 50 років у 1989 році раптом з'явилися серед нас, серед тих, хто відновлював державність України у 1989 році. І вони передали нам оцю естафету боротьби за українську ідею. Тут варто згадати, ну, серед тих, кого найбільше хотілося мені згадати, звичайно, двох таких учасників тих подій. Перший є делегатом Сойму Карпатської України, це Юрій Станинець. Юрій Станинець, який, коли ми почали готувати календар просвіти на 91-й рік, тут я взяв його, тут Антоніна <laughs> вчорашня серед тих, хто готував цей календар, перший повоєнний календар просвіти, то
Разом з вами. Разом із вами, бо ви готували.
Юрій Станинець написав такого нам листа на просвіту, що ніколи не думав я дожити до цих днів, коли відродиться наш календар, коли відродиться наша просвіта, коли ми знову почнемо боротися за незалежну українську державу. А тут ми опублікували його твори, а інший, один із учасників тих подій, відомий, звичайно, юрист, це Микола Бандусяк. Микола Бандусяк, коли я ніколи не забуду, коли він підійшов, десь це був 89-й рік, і ми зустрілися, і він каже, оцей би будинок, Михайлику, нам треба забрати. І ми були біля будинку просвіти, і він каже, оцей би будинок, каже, нам забрати треба. Ну я не мав уяви, що я думаю, чому це так, будинок офіцерів.
Будинок офіцерів.
І він каже, я зроблю листа юридично обґрунтую, бо ми мали вже печатку, що там така, а ви підпишете. Ну то добре. Він зробив такого ґрунтовного листа на Міністерство оборони Радянського Союзу, тоді Язов його очолював, і ми відправили цей лист, отримали відповідь, що це неможливо, але разом з тим одну кімнату ми вам виділимо. Такий був перший крок. От на цьому я хотів зупинитися, а тут ми також підготували з паном Ярославом трошки пізніше 6 хвилин із Сойму Карпатської України. Ми вам зараз продемонструємо для того, щоб ми відчули оту дух епохи. А я хотів на чому зупинитися? Ну, дуже часто вживають оцей термін, такі, хто не досліджує цю тематику Карпатської України, часто вживають там якби події одного дня, там, <laughs> ну і так далі. То ми з вами чудово розуміємо, що Карпатська Україна почала своє існування після того, як Августина Волошина обрали, да, не прем'єр-міністром, <laughs> а обрали його.
Прем'єр-міністр. Та чого, та тоді вже була назва вже та Карпатська Україна.
Так, ну, одним словом, починаючи від 2 листопада, після Віденського арбітражу, коли було відібрано частину земель і частину наших міст великих Ужгород і Мукачево передано Угорщині, почалася евакуація уряду Карпатської України в Хуст. І починаючи з 2 жовтня до, власне, 15 березня відбувалися в Хусті знаменосні такі події, Планувалося відкриття університету, робилося все для того, щоб працював університет. Відбулися вибори до Сойму Карпатської України в лютому місяці. Було відкрито театр, який давав свої, значить, п'єси там. Приїжджали з усього світу, поза як сама назва Карпатська Україна, вона вже вживалася офіційно, і хто приїжджав, міг отримати в паспорті штамп такий, що він є, значить, з Карпатської України, і такого етапу у державотворенні України не було. Тому це був такий 7 місяців повноцінного життя держави, і цей етап відіграв надзвичайно велику роль у державотворенні української держави. Зараз хотів би на завершення, поза як ще раз прошу вибачення, якщо щось такого нового я вам не сказав, поза як Роман <laughs> Андрійович досліджував цю тему, він набагато більше міг розповісти вам. А ми зараз включимо невеличкі 6 хвилин, перенесемося в ті часи і 6 хвилин подивимося доповідь.
Віри Карпатській Україні, а же буду заховувати закони, а мандат свій заставати podle svého najlepšího vědomí a svědomí.
По-румунськи. Făgăduiesc că Carpatii Ucrainei voi fi credincios și că voi ține alegerile și mandatul îl voi îndeplini conform Constituției cele mai bune și cu inimă.
Світлий Сойме, із свідомістю великої відповідальності перебираю той надзвичайно тяжкий, одночасно надміру почесний обов'язок, що судьба вложила на мене стояти на чолі першого Сойму Карпатської України. Імені тих ідей, що всім нам є дорогі, дякую за цю визначну почесть і обіцяю, що з помочію Божією старатимуся доложити всіх зусиль бути гідним проявленого мені довір'я. Світлий Сойме, в історії української нації не було ще випадку, щоб рішало всенародним голосуванням вільно вибране українське законодатне тіло.
Сотні літ наш народ ждав і терпів, і ось і тепер надійшов той час, коли український народ в Карпатській Україні зірвався до творення вільного життя і пустився в ясну і невідому золоту дорогу до просторів волі. Карпатська Україна кличе нас до великої і святої роботи, а ми ж, посли, цей заклик без сумніву та без вагання слухаємо і стаємо туди, де нас призначено, бо право і силу дають нам не насильство, не темнота, не пострах, не нацьковування одних проти других, не юдин гріш, але чиста, однозгідна воля, чисте, однодушне, беззастережене довір'я українського народу. Кожна нація, кожний народ має право забезпечити своє життя на цій землі по своїм звичаям, по своїм порядкам. Український народ в Карпатській Україні не є гостем на цій землі. Заселює він цю землю більше як 1300 років.
Дух їх оживав і нас тут, найменших і найслабших, та дав нам стільки, стільки творчої сили і почуття національної єдності, що ми довели дня 12 лютого цього року перед цілим світом доказати, що є гідні й достойні вчленитися в сім'ю великих свобідних народів та бути беззастереженими господарями своєї прадідної землі. З цього пропам'ятного місця дякую за однозгідне довір'я та уповажнення, яке без найменшого застереження віддав нам наш народ в Карпатській Україні до рук нашого законодавного Сойму. Святочно прирікаю перед всемогучим Богом іменем цілого Сойму, що над своє життя будемо всі високо цінити собі цього довір'я та доложимо всіх зусиль, керуючися найсвятішими почуваннями християнської етики та національної достойності в розбудові нашої держави. Зробивши сей милий обов'язок, вважаю наш перший сойм Карпатської України відчинений на основі. Я ще раз вітаю вас і заявляю наше перше засідання відкрите.
Закон Сойму Карпатської України число 1. Сойм Карпатської України вибраний українським народом Карпатської України дня 12 лютого 1939 року і зібраний в Хусті дня 15 березня 1939 року, виконуючи іменем карпато-українського народу своє святе право самовизначення, проголошує повну самостійність Карпатської України.
Все, дякую, колеги.